Доброго дня, чи може вечора. Хочу вам повідомити, що в цю суботу, вісімнадцятого числа о двадцятій нуль нуль буде проходити стрім з Антончиком. Хто не бачив минулий стрім, зараз ставлю пару кадрів з нього. Сейчас вырегаю, блядь, сейчас буду. Давай едь обратно. Сука, пошел вон отсюда, блядь. Так що всіх чекаємо на наш наступний стрім, який буде вже в цю суботу. Приємного перегляду.
А що ж не буде, глянь? І відразу тут. Добре, йдемо віддавати. Це замовлення. Повна темнота. Тільки. Опа, глянь, нормально їде. Добрий вечір. О, приїхали. Куди я заїхав? Так, забрали вже замовлення. шістдесят гривень з мака Шулявки на Чоколівській сорок два. Що сьогодні будемо возити? А на чому? Хто вгадає? А? А ну дивись, знову на цьому зеленому? Чи може не на зеленому? А ну давай подивимось. Ого, це що, синій у нас сьогодні? У нас якась дурдом веселка, я вам скажу. Так, ну що, сьогодні у нас на обзорчику чи на покатушечках пульсарчик. Знову баджадж. На баджаджі нам щось фартить. Так, диви, тут навіть тримач є для телефона. Та ти що? Ой-ой-ой. А ну давай, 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 давай.
A few moments later.
Крутись, крутись, крутись. А, його вище треба. Ну це тримач тупо. Такий тримач. Пульсарчик. Відразу скажу вам пару слов про нього. Ключа повернули. Нейтралка світиться, така приборочка в нього. Повний бак у нас п'ять п'ятсот шістдесят шість. В нього тут начебто... Ого, зеркала грязні які. В нього тут щось там начебто двадцять чотири кінських сили. Ой, зеркало якесь тут у нього. двадцять чотири кінських сили, двісті кубиків. Така посадочка у нього під спортика. Чи це я спортик? Ми будемо сьогодні його розривати, рвати, метати. Ну так, легесенько, знаєте. Тільки потрібно здати. Так, що, поїхали.
Whisky, se taca, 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 esse bundão, cachorra do bailão.
Ой, щось тормоза тільки якісь.
Пані та панове, хочу наголосити, що в Глово розпочався набір кур'єрів. Для того, щоб заповнити анкету, тобі потрібно перейти за посиланням в описі або ж відсканувати ку ар-код, який ти бачиш зараз на екрані. Та після того, як ви влаштуєтесь кур'єром, ви можете отримати півтори тисячі на мотоаккаунті та дві з половиною тисячі гривень на автоаккаунті. Умови для отримання грошової винагороди дуже прості. Тобі потрібно зробити сто замовлень за тридцять днів, та на слідуючу виплату тобі прийде твій бонус, в залежності від твого типу аккаунту. А тепер давай я тобі допоможу заповнити анкету. Тут ми вписуємо своє ім'я в історію доставки.
Не
Пишеш своє ім'я та прізвище. Нижче електронна пошта, все в принципі просто. Тут ти вибираєш, де ти будеш працювати: Київ правий берег, Київ лівий берег. А ще трошки нижче пишеш свій номер телефону та вибираєш, на якому транспорті ти будеш працювати. В даному випадку, щоб отримати бонус, тобі потрібно вибрати або ж мотоаккаунт, або автоаккаунт. І все, відправляєш і чекаєш подальшої відповіді від Глово.
Не дуже. Досить непоганий в нього розгончик, я вам скажу. Такий приємний, керується теж, теж непогано. Такий бодренький. Ну, бодріший від е, мого і цього, як його, Лонцина. Тут як ніяк на шість кінських сил більше. Коробка в нього звичайна, звичайна лісова. На годиннику, до речі, скільки в нас? чотири сімнадцять. Сьогодні в нас був загружений день, я вам скажу. Туди-сюди, поки туди, бам-бам, все вже. В сім годин став. Не думайте, що я спав. Я ж цей, я ж по своїм справам. Там дзвоночок, там дзвоночок, все. Діловий Pokatun уже на роботі. Ну, це тільки в чотири і виїхав. А що ж поробиш? Контент потрібно ж знімати. Поки гарна погодка, відзнімаю тут для вас. Чи ж, а що це таке? Я не поняв. Оце як? Це нормально? Погодка сьогодні гарна, але зранку така холодрига, це просто капець. До речі, що мені в ньому не подобається, це вихлоп. От такий, ну, неприємненький, якщо чесно. Хотілося б щось таке поболіє, поболіє. Ну, можна поставити, але все одно буде не то. Буде якась банка, я не знаю. І не показується, от що для мене погано, це те, що не показується, на які передачі ти їдеш. Ти просто їдеш і в моменті ти можеш забути, на які передачі. В принципі, і так можна їздити, але хотілося б, щоб ще передачки. І оце з поворотниками мені не дуже взагалі подобається. Ось сюди така в нього приборочка. Оце щось якийсь Bluetooth, напевно, чи що. Акумулятор, світло, мастило і температура мотору, напевно, чи може ноги якоїсь. А ну, пікалка. О, ну така, знаєте, клаксончик такий легесенький. ер пе ем ліміт, що тут ще сказати? А Б С. Ну тут А Б С немає, як я знаю. Він іде від Домінара вже, так я розумію. Клітка тут стоїть. Оце клітка досить гарна штука. Збереже твою ногу, твоє яйце, можливо, десь на ногі. Та й тебе, в принципі, зробить щасливим. Воно наші друзі стоять. Тримайте і тримайте, гарного дня вам. Дякую. Так, клієнтура у нас вийшла якраз, так, ми тільки під'їхали, він відразу ж вийшов. Закриваємо замовлення, получаємо за нього легеньких шістдесят гривень. Доїхали ми швидесенько. Під'їзд до домофону, я на вахтер. Нема, ага, давай, коротше. Все, поїхали на наступне замовлення десь. А ну що по звуку? Трішки по-другому закріпив мікрофон. Скажи, краще чи ні? Хочу почути твій відгук, твій реальний відгук. Що ти думаєш, нормально чи ні? Та й будемо щось якось від цього відталкуватися, відштовхуватися. В мусорку десь туди. О, знову братики. Знову мак, але вже хороший мак. Такий за дев'яносто гривень на Сікорського. Щас, щас покажу, подожди. Не переживай. Ось таке. Нормально. Дякую. Офіс якийсь. Поверх сто шістдесят сім. Нормальний поверх. Нічого собі, це у нас таке. Воно наш красунчик, красунчик. Ну не наш, ну може і наш. Дядя, що, максималочку сьогодні будемо тестити? Чи не будемо? Чи пощадимо? Чи все ж таки будемо, а? Головне, щоб не випав. Хід великий е, щеплення. І трішки непривично. Потрібно привикнути. Зараз, як завжди, буде поток, буде лютий. Не проїдемо, не поїздимо. Спасибо, маленька. Ну що ж ти поробиш, братішка? Що ж ти будеш?
То вже була, я так розумію, шоста передача, то я щось ще не рахую її, <laughs> потрібно якось рахувати. Хоч на своєму я то можу подивитися, яка там передача, а на цьому потрібно рахувати. Опа, а що тут масло загорілося? Це так потрібно? Йо-моє, що я вже зробив? Бляха-муха, попав на бабки. Чи воно і було? Дяденька, ми на базі. Добрий день! сто шістдесят сьомий офіс. Все, відкрили, бомбочка. А що це у нас? один Б, це той будинок. Поїхали. Так, а поки ми їдемо на двадцять п'ятий поверх, я тобі раджу підписатися на мій телеграм-канал. Ось ти бачиш тут, силочка є в описі. Підписуйся туди, там буде самі перві новини. Тудим-сюдим, щось там побачиш новеньке, можливо, щось я там буду розповідати, свої якісь особисті події з життя. Ну там ще щось раз, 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 уже там і Антон десь може якийсь трек випускає. Прикинь, це вам спойлер, да-да. Угу. Зайди, подивись і підпишись. Також не забувай на інстаграм, тікток, щось іще там. Давай пока, бо щас отаку плюху в бороду получиш. Добрий день.
Добрий день.
Гарного дня вам.
Дякую.
Буває, може, чи що. Тим паче, що віддаємо замовлення і за нього легеньких дев'яносто дві гривні. Не виключаємось і йдемо на те, що прийде. То вже непогане замовлення. сто шістдесят гривень з Глово Експресу. Спочатку на Чоколівський бульвар, тридцять п'ять, що це таке? Кафешка. І Булгакова. Ого. Звичайно, їхати далекувато, але за сто шістдесят гривень, тим паче, ми на мотоциклі. Це взагалі пушечка, я вам скажу. Що давай в путь. Легесенько забрали. Їдемо спочатку на Чоколівський, а потім на Булгакова. А, це через Відрадний потрібно. Ну таке, таке. Під індустріальним мостом, як завжди. Куча автівок, затори, аварії, там ще щось, я не знаю. Ну, челік якийсь стоїть, челік. Да, неприємно. Блін, це завжди так. От тільки беру мотоцикла в руки, чи може в ноги, і відразу тут куча автівок, куча якихось заторів з'являється. Ну, так неприємно реально. Ти хочеш понавалювати, а понавалювати тільки вдається в штани. І що ж ти зробиш потім? А на наступний день чи ввечері ти вже віддаєш цього апарата і толком не наїздившись. Взагалі кажуть, що передній тормоз — це основний тормоз мотоцикліста. Що скажете? Як вважаєте, це вірно чи ні? Я думаю, що так. Тому що переднім тормозом це реально імба. А ми вже на місці. А де ж то наше кофе, отой брейк чи що то воно? Так, оцей Приватбанк не дуже добре став. Нам потрібен отой вонючий кофе якийсь. Сигнатур кофе. Тадж-Махал якийсь. Що це тут таке происходить? Який кофешоп? Дай мені цей кофе сигнатури. О, це воно, напевно. А де нам тут можна стати? Блядь, він, напевно, не вийде, тут я й не пройду. Щось махнув він мені, не знаю. Він не знаю, може вийде, може не вийде. А по клумбі я не хочу. Я думаю, на пару хвилин нічого не буде. Ой, а там поліцейські. Я думаю, нічого не буде. Ми тут акуратненько собі стали і йдемо віддавати те замовлення кончене. А по клумбі я не хочу йти. Ну хоча, знаєте що? Воно, красунчик стоїть такий. Добрий день, вам доставка? Тримайте.
Гарного дня вам. Так, доставили перше, розвертаємось на Волинський, там через Лушинського кудись поїдемо і на Булгакова. Прикинь, Марія Булгакова. М-м, хто знає, той знає. Але гарно. Осінь, ось у людей можна збити. Перебігає дорогу, малиш заглядає, думає, що стане крутим байкером, а йому всього лиш потрібно дати цукерку, щоб він пішов в дитсадок, в дідом. М-м, прикинь, а це можливо, куди ж ти там спішиш, парнішка? А це можливо майбутній байкер. Ви бачили, як він подивився, да? Каже, бляха-муха, хочу собі такого синього PULSAR. А мамка каже, та якого PULSAR? Йди в школу, сина. Що я валю? Давай, коротше, бо що ж вже голова ото не варе пливе, оце туди-сюди. Не виспався. До речі, поспав сьогодні лише чотири години, робив прев'юшку Еліка, ну то супер електровелосипеда, той що дев'яносто їде. Третій день, три дня робив, нічого в голову не лізло, що можна було такого прикольно зробити, але щось зробив і вже на тому дякую. Кому тільки правильно, мені. І взагалі цініть мій труд. Я ночами не сплю, туди-сюди, монтую для вас відосик, а вам оце впадло тупо лайка поставити. Реально. До речі, знаєте що? Хотів би покатати на доставочці на ендуріку якомусь. Можливо, там на якомусь Геоні ГНС, там трьохсотки, чи може Ковік там якийсь прикольний теж. Подобаються мені такі мотоцикли. Хотілося б спробувати, але в них там розхід, я знаю, що лютий взагалі. На сотку у них там, напевно, літрів сім-вісім. Так що, хто хоче дати мені мотоцикл, давай сюди. Наблюдаємо пробочки, заторчики, моторчики, картупончики. Той один мене підрізає, я йому сигналю, той поворачує, той обіжає того самокатчика, знову мене підрізає. Що це таке? Я не можу зрозуміти. Дайте мені поїздити, ну нормально. Це взагалі не діло якесь. Мусоровоз оцей залетіть можна було б. Ух ти що? Що це за іскра тут? Блін, треба було проскочити. Чого він остановився? Треба було проскочити. Ну це там іскра, може вам буде видно. Я ж реально подосрав так чуть-чуть. Трішки було діло таке. Ну тут станемо. Ну так легесенько. Ого, нічого собі. Оце матриця. А де вона таки взяла? Жвавий, такий бодренький. Оці рельси так не люблю переїжджати. Ну їх в сраку, я їх боюся. Так реально, оце ще що тут таке?
Гонщик нелегальный.
О, бля, рокери тут розліталися. Та ладно, це я рельси переїжджаю так, чисто для відоса, для хазяїна. Щоб він думав, о, та нормально він рельси переїжджає, можна ще йому давати. А насправді я на них сотку як валю, та він навіть не узнає. Ну тільки ви нікому не розказуйте, я думаю. І думаю, він теж не узнає. А, до речі, забув ж вам розповісти. У мене ж була така історія, як я не встиг на комендантську годину. Коротше, може це вже прозвучало на стріму? Я не знаю, я просто записую на майбутнє. Кому це там махала? Привіт, привіт.
Привіт, привіт. О, коротше, ого, тут поїзд. Та ладно, давай вже цей. Кажу, не попав якось на комендантську, там трішки затримався туди-сюди. На одному блокпосту мене стопають. А це вже десь було, напевно, без хвилини дванадцять, десь так. Все, перекриваю дорогу, вже немає куди їхати. Запитую в поліцейського, кажу, можна проїхати? Кажу, додому їду. Типу, пробив колесо, ну видумав. Пробив колесо, ось тільки зробив і все, добираюсь додому. А він щось таке каже, та ні, все, каже, ти тут ночуєш. Почекав я хвилинок п'ять, щось потім він ушов кудись, непонятно куди, туди-сюди, там уже військові почали стояти. Підходжу до військового, запитую, можна типу проїхати? А він мені такий, я то тебе можу пропустити, але тебе далі стопнуть. Типу, ну я що, я ж прийняв рішення не їхати, думаю, обійду другим шляхом. Об'їжджаю другим, як ви думаєте, що? По дорозі я зустрічаю отакенних собак, які женуться за мною. Це десь уже година ночі, я поки об'їхав туди-сюди, зустрів цю собаку люту. Вона біжить за мною, гарчить, як почне гавкать, я газую, поняв? На другій передачі і отсічку кручу, бо не можу переключити передачу. Не можу ж переключити передачу, бо ноги не хочу опускати, мені ж страшно, вона як... А там такий тупо лабрадор реальний, чи якийсь е, казахстанська овчарка, ну не суть. І я ж таки даю по газам, а це вже час ночі, сигналю, поняв, газую, щоб вони від мене відчепилися. Нічого, ну ладно, якось горем пополам проїхав я, під'їжджаю до блокпосту другого, кажуть, ну ні, не можемо типу пустити туди-сюди, ладно, думаю, там ще є одна ничка, а це вже десь, напевно, було пів другої ночі. Заїжджаю через ту ничку, коротше. По дорозі зустрічаю один екіпаж поліції, вони мене відпускають, запитали там, що за мод, типу туди-сюди, куди їдеш. Все, відпустили, добрі поліцейські попались. Да, відпустили мене, зустрічаю потім ще один, ще один екіпаж поліції. Запитує мене, куди їде. Кажу, так-то, так-то, типу, пробив колесо, туди-сюди, все. Ще один екіпаж мене відпустив. Під'їжджаю вже майже додому, от там мене зупиняє екіпаж поліції, виходить якась тьотінька така якась зла, починає мені валить, ой, ви там будете зніматись, ой, ведеться відеофіксація, туди-сюди, фури-мури, шури-мури. Я кажу, ну ладно, давай веди, коротше. Каже, а що це ви в комендантську годину туди-сюди їдете? Я кажу, ну пробив колесо, що ж ти поробиш? Вона щось таке каже, ну глушіть і котіть в руках. А мені, щоб ви розуміли, там по таку горку потрібно непогану. О, я ж такий, що, ну ладно, думав, переход, я повезло, що переход там був, поняли? І там з такою горкою, через яку можна було скотити мотоцикл. Я ж з горем пополам скачую, доїжджаю до тої горки, і все, прикинь, я вже вдома. І щось таке каже, оце ж поліцейська щось мені каже. Е, ну, якщо я почую, що ви поїдете далі, ви будете передані наступному екіпажу поліції, і щось ви будете покарані, чи щось вам буде. Коротше, отака якась історія така. Не знаю, на що я вам її розповів. Так, давай там станемо. Булгакова шістнадцять, ми на місці. Ось тут стоїмо легесенько. Ого, туди що? Давай, йдемо віддавати. Це замовлення. Ух, єбана в рот, блядь. І що робить? А де ж він? Оце дебіл. А де він? А куди ж він там упав? Бог ти мій. Потрібно мені його підчепити якось. Опа, опа, опа. Опа. От нащо такі зазори робити?
Глянь, что у малого. Защиту снял.
Да, крило.
Вот тут да.
Блять.
Ты куришь?
Ні.
Там не курят.
Добро. Клієнт вже чекає, але ж я так теж не закину його. Оп-оп-оп-оп-оп. Хвилин п'ятнадцять дістали ми <laughs> нашого ключа. Це бред тупо якийсь. Палку його туди, шестигранником. Це такий ужас. тридцять одна гривня чая залетіла нам ось, до речі. Зараз йдемо віддавати. Добрий вечір. В сімдесят. Фух. Дай Бог тобі здоров'я, PULSAR. А? Ні? Добро. Повна темнота, диви, нічого не світиться. Так, двадцяточка чаю у нас. Тільки що клієнтка залишила. І за замовлення получаємо сто шістдесят гривень. У нас десь триста сімдесят гривень з двадцяточкою чая. Так поки туди-сюди, вже у нас сім годин у нас. Це просто ужас якийсь. Всі кудись пруться. Той лізе туди, той туди. Я не розумію, що тут робити взагалі, куди їхати. Дякую. Коли ти лізеш без очереді. Знову Макдональдс. Перед годиною пік. Зараз відвеземо таке бистреньке замовлення на Шутова. сімдесят гривень. Поїхали. Я думаю, попрацюємо ще годинки дві. Сьогодні буде, знаєте, така вечірня доставочка і за те, що ми так пізно виїхали. Ну що ж поробиш? Я приїхав, поки того конченого ключа достав, поки туди, поки сюди. Дай замовлення було далекувато. Тільки... Опа, парень нормально тут ходить. Оце понеділок, вівторок, замовлення взагалі каша. Добрий вечір. Як ваші справи? Що ти валиш? Якісь, що таке? Ти? Якийсь овоч. Ти куди, б***? Що це за екшен якийсь сьогодні произ... Йоб. <laughs> Оце парні ділають. Тупо, я ж кажу, сьогодні на дорозі якийсь хаос тупо. Диви, диви, йоп. Так, дяденька, ми вже майже приїхали. Добрий вечір.
Добре.
А на яке ім'я у вас?
Софія.
Добре, тримайте, гарного вечора вам. Дякую, до побачення. Получаємо за нього цілих сімдесят гривень. Щось уже п'ять хвилин їде, мені ніфіга не падає нам. Що це за приятина? Так, тридцять чайочечку ще. Дякую. І не пишіть, що я сумку не закриваю. У мене вона не працює, а грошей нема. Що ж поробиш? До речі, замовлення таке, шістдесят шість гривень з мака на Леваневського. Ось він, наш гоночний апарат. Ну збоку такий, знаєте, заряджений мотоцикл. І поїхали. Ну розвиває він швидкість люто. Ну дивись, яка Аркадія гарна. Оце реально тупо Аркадія. Типа Аркадій, поняв? Оце в честь Аркадія назвали Аркадію. Да-да, дядечка. Ось тут дивіться, а тут легесенько наліво зараз. Поки там немає машинок, ми зараз собі тільки бам-бам-бац. Ой, так, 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 поки немає. Головне, щоб поліції не було. Ми возомнили собі, що ми велосипед, і проїхали собі легесенько. Да, алло, добрий вечір, це кур'єр, де вас чекати?
Четверте
Ага, виходьте тоді. Зараз вийде волоцюга. Та й там воно щось повисвічилось. Добрий вечір. Маєте гарного вечора. Дякую. Такий матеріал. Якийсь прикольний. Так, у нас вже п'ятсот двадцять гривень, двадцять гривень чайових, п'ятсот сорок гривень, дяденька. На секундочку. Ми вже все майже, майже мільйонери. Диви, знову, скільки ми їдемо, нічого нам не приходить. Що це за бредятина? Диви, тільки сказав, пройшло відразу замовлення. У нас логічно. За шістдесят гривень, в час пік. Там замовлені одні якісь цигарки, ну дуже легкий пакетик. Німеч не закривається сумку. Ну, зараз заміряємо максималку. Якщо кульок той не вилетить, буде файно. Якщо вилетить, то заміряли максималку, значить. <laughs> Максималку, коли вилітають пакети з сумки. Але страшно, страшно. Щось воно його якось так колбасить, я не знаю, може це від вітру, може це просто з мотоциклом щось. Але оце такий вітер, страшно їздити. Я думаю, на ньому максималка сто сорок сто п'ятдесят піде. Ну, якщо з горочкою, це з перемогою, сто сорок сто п'ятдесят, мені здається, буде. Але це прям в розрив для нього буде. Заїхали ми в якісь хащі. До речі, дальній у нього теж класний. Він так, ну, типу, якраз світить туди, куди тобі потрібно. Ладно, тут останемо. Я думаю, він нікому тут не завадить. За замовлення получаємо цілих шістдесят гривень. Отак легесенько, знаєш, отак легесенько, як завжди. Диви, тут якраз чітко видно, як світить дальнє світло. Диви. Так, раз. І все, бомба взагалі. О, приїхали. Ну ладно. Ой, замовлення пройшло. О, це вже розумію замовлення. Аби це був би не містер Кет, хоп-хей, нормально. дев'яносто гривників. На базі ми збирається. Коротше, двадцять хвилин я вже тут чекаю цей хоп-хей обосяний, вонючий. Мені ніяк не можуть видати замовлення. Позвонила мені техпідтримка, я передав трубку співробітниці цього хоп-хей. Щось вони толком нічого і не рішили. Сказали чекати. Продавщиця каже, що вона не може видати. А цей каже, щоб видали. І що робити в такій ситуації? Коротше, вирішив я його перепризначити, бо це просто півгодини в нікуди. Оце ж вам і Глово. Дякую. Так, поступило нам там нове замовлення за шістдесят гривень на Олекси Тихого, я не знаю, там гуртожиток, напевно, чи що то. За дві хвилинки ми доїхали десь. Куди я заїхав? Да, добрий вечір, це кур'єр. А де вас чекати?
Підійдіть до другого під'їзду.
Добре, чекаю. Добрий вечір. У вас без решти? Ага, дякую. І тримайте, гарного вечора. шість гривень десять копійок чайових. І за замовлення шістдесят гривень. Знову з маку на Перемоги сорок два, ось десь через дорогу, по велосипедному маршруту за п'ятдесят п'ять гривень. Коротше, за пару хвилиночок ми доїхали. Братішка заснув там трошки. Спасибо тобі. Добрий вечір.
Сергій?
На ім'я Сергій?
Ні. Вас кажу, звати Сергій?
Ні, не Сергій. Я радий. А, добре, добре, чекаю. Добрий вечір. На ім'я Дмитро?
У вас без здачі буде? Дякую. Гарного вечора. п'ятдесят гривень чайочку. Бомба. Так і того в нас за сьогодні сімдесят гривень чайових. І за замовлення п'ятдесят шість. Опа. Ось і наостаночок наше таке замовлення. З Глово Експрес, напевно, да? На Героїв Севастополя за сто тридцять дві гривні. Оце бомбочка. Коротше, добавили нам ще, поки ми їхали, на Вацлава Гавела і на Героїв Севастополя за сто шістдесят гривень. Ну, можна було, в принципі, не додавати, добавили всього лише тридцять гривень, але теж непогано. Поїхали. Зараз, коротше, проїдемося по тротуарчику так легесенько, поки ніхто не бачить. Бляха-муха, був би зараз велосипед, зараз тут через двойну сплошну тільки, був буць.
Whisky, taka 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 taka
У вас буває реально таке? Ну от ви їхали, і в моменті, коли вам потрібно повернути, ви забуваєте, куди ви їдете. От тупо от забуваєте і все. І потім тоді встаєте і думаєте, як, куди це я поїхав, куди мені потрібно їхати. От реально. От я тільки що пропустив поворот, просто собі їхав. Чи це тільки в мене одна голова їде? От тут у нас є такий будиночок гарний, але такий дуже закритий. Угу. Алло, да, добрий вечір, це кур'єр. У вас домофон не працює?
А ви на якому вході?
Е, ну, перший під'їзд, той, що в дворі. Ну, то мені до четвертого підходити?
Так.
Добре, добре. Добрий вечір. На ім'я Тарас. Гарного вечора. До побачення. Так, закрили перше замовлення, біжимо бистренько, їдемо, точніше, летимо. На друге замовлення на Героїв Севастополя. Так, ну ми вже під'їхали. Що, йдемо, віддаємо. Получаємо за це подвійне замовлення сто шістдесят одну гривню і мчимо на заправку, на заправочку. Підводити підсумки, заправлятися, пам-пам-пам, давай. Добрий вечір. Друга колоночка, п'ять євро до повного. Заробили ми за сьогодні вісімсот шістдесят гривень на Глово. Знову ми біля мусорки, тоді на лосю. Плюс нас сімдесят гривень чайових, і того це скільки? дев'ятсот тридцять гривень. Заправились ми на, на три шістнадцять, це сто вісімдесят три гривні. А накатали ми скільки-то, скільки-то кілометрів. Ну і працювали ми теж, я вам напишу скільки годин. Що якось так, якщо вам сподобалась дана рубрика на PULSAR чи може ще на чомусь, то став лайк, підписуйся на каналчик і давай, до побачення.